Привіт, народ! Хочу з вами поспілкуватись стосовно ситуації, яка сталася з Монатіком і з нашою барабанщицею Катєю, вона ж Драм Квін, яка сталася нещодавно. А саме після їхнього американського туру вони заїхали десь на якісь острови зіграти корпоратив на весіллі українців, де був ведучий русський шоумен Галкін. Він же ізраїльський шоумен, але всі ж розуміють, так? Так ось, ми абсолютно не знали про цю ситуацію до вчорашнього дня, і вчора нам почали присилати відео, почали нас тегати в цій історії. І, звичайно ж, ми зразу пішли до Каті запитати до неї, в чому питання, чого так сталося, і чому вона дозволила собі грати на одному івенті з Галкіним. На що вона сказала, що вона дізналася це на саундчеці про це і взагалі навіть не думала, що, ну, можна якось відмовитись, тому що вона там виключно музикант і вона робить свою роботу. Ось, але в мене виникає інакше питання. Як букінг-менеджмент Монатіка і сам Монатік взагалі собі це дозволяють? І чого вони не попереджають своїх музикантів, куди вони їдуть і з ким вони будуть грати? Тому що вони точно знають, хто там буде. Якщо вони думають, що є хороші русські, то вони можуть запитати в будь-якого військового, як виглядає хороший русський. Як можна собі дозволити відлупити тур по штатам в футболках Free Azov Defenders, а потім грати корпоратив, з Галкіним на руській віллі, не дивлячись на те, що там, типа, українці якісь свою свадьбу роблять. Ну, вони не могли цього не знати, тому що я займаюся, наприклад, букінгом в Reni Cares, і, ну, типа, перед тим, як десь виступити, я уточняю всі деталі, лайнап, хто ведучий, де це відбувається, для кого це грається, будь це фестиваль, будь це корпоратив, будь-що це. Перед тим, як Reni Cares десь виступає, ми дізнаємось про все абсолютно, тому що зараз такий час, що ти маєш знати, з ким ти граєш і для кого ти граєш. І не може бути абсолютно ніякої співпраці з русньою. Абсолютно ніякої.
І я дуже здивований, що з такою проукраїнською позицією букінг-менеджмент гурту Монатік і сам Монатік дозволяє собі таке. І якщо ви поїхали в Штати збирати бабки для України, то чого ви поїхали ще на якісь корпорати? Чого ви собі це дозволяєте? І чого ці корпорати закриті і не анонсовані ніде? Так не має бути. Не може бути одною ногою, що типа ти ніби допомагаєш Україні, а другою ногою ти обнімаєшся з Галкіним на сцені. Неважно, що він там розказує. Неважливо, що він вчить українські пісні, українську мову там, і каже, що він громадянин Ізраїлю. Неважливо це, він русський. І коли, типа, наші ракети полетять в Росію, типа, і попадуть десь в Москву, то він буде одним із перших казати: ну що ж ви ж так от стріляли, от там же ж мирні жителі. Це буде рівно так. І тому взагалі не можна собі дозволяти будь-яку співпрацю з росіянами. На жаль, ми змушені сказати, що від сьогоднішнього дня Катя припиняє свою участь в гурті Ренікерс як барабанщиця. І, на жаль, я теж змушений перестати з нею працювати як саунд-продюсер над проектом Drum Queen. Ось. Хоча я знаю, що Катя не хотіла цього, не хотіла співпрацювати з русньою. І ну, вона українка, вона любить свою країну, вона тут досі працює, не виїжджає за кордон на постійне. Ось, але це ненормально. І, на жаль, ми не зможемо далі працювати з Катєю. І ще вдогонку хотів сказати, що це відбулось буквально за кілька днів після того, як поприлітало в Охматдит. Монатіки, ви що, ви реально ви думаєте, що це окей? Типу, що це за подвійні стандарти? Що це за гра? Як ви собі можете собі це дозволити? Просто, просто як можна собі це дозволити? Який ви приклад собою показуєте людям, іншим музикантам, іншим гуртам, просто вашим слухачам? Ви розумієте, що ви перетворюєте це в норму.
Я просто вражений вашим пофігізмом і любов'ю до, не знаю, до грошей, до чого, до слави, і що вам абсолютно насрать на то, що, абсолютно насрать на то, що, типа, відбувається тут. Абсолютно насрати на своїх музикантів, абсолютно насрати на інших музикантів, з якими працюють ваші музиканти. Тому що ви підставляєте не тільки себе, хоча вам пофіг. У вас достатньо велика аудиторія вже є готова. А ваші музиканти працюють з іншими гуртами. З іншими. І інші гурти вимушені припиняти з ними співпрацю просто того, що вам пофіг. Живіть з цим.